Зубну щітку. Ой-ой-ой, зараз він візьме, бере зубну щітку, чистить зубки. Добре, почистив, потім вмивається милом з водичкою.
Назар, Назар, поправ, він його видно.
Бере водичку, вмивається.
Назар, поправ, Тараса видно.
Вмивається. Він старається, бачите? Після цього витирається рушничком. Після короткого,
Говори.
після цього наш Gnomyk снідає. Бере запашний кусочок хліба і смачно снідає.
Говориш.
Після смачного сніданку гарно все пережувавши, Gnomyk вирушає на прогулянку. Помічає чудових метеликів, пробує з ними побавитися. Йому дуже подобаються ці метелики.
Дай їй мікрофона свого, що ти стоїш.
Після чудової прогулянки Gnomyk повертається додому. Повертається додому, бере свою улюблену книжку. Gnomyk дуже любив читати, бере свою книжку і читає.
Прочитав, чудово, відкладає книжку, йому вже надоїло читати. Хоче тепер знов побавитися, але вже вдома. І в нього є чарівна надувна кулька, яку він сам розмалював. Ой-ой-ой, що діється? Кулька втікає від гномика. Gnomyk засмутився. Засмутився gnomyk. Кулька знов прилетіла, знов тікає. Ну все, gnomyk засмутився, плаче, що ж буде? Після насиченого і хорошого дня гномика він влаштовується спадки. І gnomyk наш засинає.
Один день.
І ось прекрасний день нашого гномика завершився.